Із самого початку війни в Ужгороді заснувався простір «Цінність», який узяв на свої волонтерські плечі роботу з тими, хто був змушений покинути рідні домівки та опинитися на Закарпатті. Особливої підтримки потребували діти, тож у просторі для них запропонували найрізноманітніше дозвілля. Зокрема, і змогу випробувати себе у виставі, тій, яку створювали самі. Виставу презентували під час підбиття підсумків роботи простору. Над курсом «Казка, яку ми створюємо разом», працювали трішки більше місяця, каже організатор та ментор курсу Катерина Сміян.
Саме ідея була в тому, щоб залучити батьків до цієї імпровізації, так скажемо, до цих творчих занять. Це був курс у нас, який включав в себе і акторську майстерність, і трошки ми працювали з голосом, і творчі заняття у нас були, ми складали наш образ, так скажемо, наших героїв. Потім дітки приносили свої іграшки і вигадували історії про своїх персонажів. Потім ми якби визначились, хто ким буде в нашій казці, яку ми створювали, і вже відштовхуючись від саме ідей дітей і батьків разом, ми створили єдину історію.
У світі йде найзапекліша боротьба добра і зла. Але всі ми знаємо, хто точно завжди перемагає.
Казка, яку створювали самі, із класичним сюжетом про боротьбу добра зі злом.
Там у нас і звірятка, і міфічні персонажі, але в цілому ідея про те, що е, які би ми малі не були, не здавались би малими, так, всередині нас є цей вогник, який можна розпалити і е, насправді розсіяти всю темряву, яка є навколо.
Але ж я лев.
Але ж я лев. Леви, а леви царі звірів, вони страшні і грізні.
Цар не обов'язково має бути грізним. Цар повинен бути добрим, справедливим та розумним.
Дев'ятирічна Соломія з Києва грала роль злої корови-антагоніста.
Вона м, йде і, ну, типу, побачила кошеня і думає, зараз я лизну його, напакощу йому. А потім придивилася, а там спить не кошеня, а левеня. Ну, типу, левеня е, напало. Казка про відьму, яка забрала всі іграшки, і, ну, вона стала хорошою, її вивело кошеня, і вона віддала всі свої, ну, і всі іграшки, які вкрала.
Соломія знає, що потрібно, аби зіграти добре свою роль.
По-перше, треба бути увереним в собі, не відволікатися, коли там хтось чихає, щось там робить, сидить, сидить в телефоні.
Ну і вести, як сказали твої е, ці режисери.
А Славомир із Харкова. Ще в рідному місті планував навчитися грати на флейті. А ось приїхавши на Закарпаття, знову почув її звучання і завдяки простору «Цінність» здобув можливість ходити на уроки флейти. Тож участь хлопця у виставі музична.
Я ще з шести років хотів грати на флейті. Мені подобалось, як вона звучить. І, і ось е, почалася війна, і один раз, і одного разу, коли був е, День Незалежності України, е, там давали пограти чуть-чуть на флейті. Ну і мені сказали, що можна приходити на заняття. На заняття. Ну і я почав ходити. Ми учили базу, а потім е, ми вирішили вчити «Червону калину».
Простір «Цінність» продовжуватиме свою діяльність. До слова, на презентації вистави також збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Діятиме й надалі курс «Казка, яку створюємо разом». І якщо тепер вона була більше орієнтована на менших дітей, то волонтери хочуть активніше залучати й підлітків. Такі проєкти об'єднують спільними справами і місцевих дітей, і вимушених переселенців.
Так і в кожному з нас живе, живе маленька дитина, як той вогник, розпаливши який, ми можемо подолати будь-яку пітьму.